Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Рибу, м'ясо, овочі й ковбаси, іграшки та навіть одяг. На центральному богородчанському ринку за будь-якої погоди продають майже усе. До народного контролю звернулися дрібні підприємці. Люди у відчаї, кажуть, умови для праці геть кепські. А от мито за торгове місце збільшили удвічі.
Оце вхід. Дитина, жінка з коляскою не заїде. Якщо падає дощ, падає прямо на голову. Весна, топиться сніг. Оце все, отако стою по котики у воді. Відколи я працюю на цьому базарі, ноги в мене вже відмерзають.
Ані торгів, ані доходів. А тепер за день роботи на ринку замість двадцяти однієї гривні доведеться викладати сорок вісім. У продавців опускаються руки, ціни піднімати нікуди, бо покупців і так обмаль.
Так виживаємо, що платимо, нічого не торгуємо, бо такі зараз всюди прикрий час, а гроші треба платити за місце. Податок, а пенсійний.
За що купили, за те мало й не продають. Підприємці у відчаї. Якісний товар українцям зараз не по кишені. Люди економлять буквально на усьому, а дрібні підприємці все частіше залишаються без роботи.
То й що можна продати? То коли гроші відбило, то вже й гроші не відбиваєш за ті речі. Бо їм раніше возилося імпортні речі, якість була і все. А тепер то, ту імпортну річ ви вже не годні продати, за, за ті гроші ви не годні відбити.
Чому здорожчали торгівельні місця, хочемо довідатися в селищного голови. Очільник Богородчан запевняє, зі свого боку ціну на оренду землі, на якій діє ринок, селищна рада не піднімала. Пояснює, доходи підприємців з'їла інфляція.
Договір на оренду ринку укладений був селищною радою у дві тисячі одинадцятому році. У дві тисячі одинадцятому році укладений договір, де одним з пунктів договору є прописано, що базова орендна плата за землю переглядається щороку, враховуючи коефіцієнт інфляції. Коефіцієнт інфляції встановлює не селищна рада. Контролює виконання це е, податкова наша інспекція.
Чи покращаться умови праці після здорожчання оренди, питаємо вже у представників ринку. Народному контролю вони обіцяють, вже за кілька тижнів почнуть наводити лад у торговельних рядах.
Ми на ринку плануємо покласти стандартні павільйони, повністю закриті, під жалюзі, стандартні будки, ну, без сквозняків, тільки щоб люди за, заходили, працювали.
Коли це буде?
Після Великодня вже частину ми плануємо зробити, десь так до червня, до липня місяця.
Тим часом, аби бодай якось викрутитись, дрібні підприємці виходять на вулицю. Хто заробляє вже на стихійному бізнесі, залишається здогадуватися. Ми ж надалі слідкуватимемо за торгівлею на Богородчанському ринку і проконтролюємо, аби умови праці тут було покращено. Інна Сендецька-Монюк, Роман Кочержук, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять.